Новинки все більше і більше радують. Тобто такі кластерки викидають. Тут я насчитав 10 в цьому іменно. В цьому я не считав стільки тут. 4, 5, 6, 7, 8. Ні, 4, 5, 6. Ось такі новинки. Це всі сорта номерні. Це все буде на маточники висаджено. Є і більші горішки, є менші. От. Це були пересаджені сюди поки временно, бо там в мене є тінь, і тобто вони там не хотіли рости, якби. Такий сорт маленький. І дивлюсь на ці знизу тако присів і просто поражаюсь. Що витворяє просто сортова база. Плоди почали увеличуватись. Рости і увеличуватись. Такі мощь. Така красота. Під кожним листочком такі кластерки. Мощь. Мощь. Приємно бачити, коли тебе фундук радує. Тут ветку відламав вітер вместе з плодами. Вчора був дощ і воно, бачите, все в плодах. Тобто від самого низу плод, плод, ветка в сторону, плод, плод. Вон висить в долину веточка, зараз подивимося. Плоди. Що тут? Плоди. Ой, яка красота, а тут що робиться? А тут що робиться, яка красота. Дивіться знизу, це просто вони почали рости і увеличуватись плоди. І почали ветки згинатися. Висіти донизу отак. Отака красота. А які кластера мощні висять. У, красотень. Тут я защепив нові сорта. От, защеплені нові сорта іспанців. Іспанці всі теж йдуть номерні, тільки два має назву. Всі остальні сорта номерні.
Такі X8 нарешті дав от цей з корня побіги. X8 дав прикорневу поросль. От тепер вже можна вважати, що як вже маточне дерево. Бо я тут прикопав був одну ветку і другу прикопав. Є у мене пес маленький бігає і зламав. Ну, лазив і зацепив. Такі. Ну, X8 зараз не що тут показувати. Тут він ще маленькі плоди. Тобто вони є, але вони немає смислу показувати, він пізніше набирає. Вони такі малесенькі. Ну, тобто є більші і є менші. От вони є під листочками, треба X8 під листочками. От. Такі більші, менші, вони тут різні плоди є. Як пройшло запилення, так і цей запліднилося воно виходить. X8. Там от більші плодики стоять. Мені не плоди, мені треба, щоб це маточне дерево дало порослі було. Во. Ось саме основне. Цей сорт мене дуже цікавить. Він дуже крупний і дуже мене цікавить. Бачите, плоди є, але мені так плоди більш не цікаві, я плоди ці бачив. Тобто мені треба саме іменно поросль оця. Бомбічні. Тепер будуть на маточники, підуть в одну полосу. Сортів багато. Ці то взагалі <laughs> такі по приколу. Шишки повивалювали якби. Цікавих сортів. Франк теж тут чудо таке. Все було привито і все прикопано. Тобто сорта є. Франка, Франка. А Франка просто заліплений. А Франк просто заліплений плодами. Отакі. Так, кластера Франка. Завалений він плодами. Ну вони ще маленькі, він пізній сорт, тобто і вони Франка, що витворяє. Сорт Франк. Ще навіть сережки старі висять на ньому. Плоди. І це все плоди тут. О, які висять плодики.
Ну, він ще маленький. Плоди, тобто так якби роздивитися, от вітер завертає, тобто, от плоди. Ну, вони маленькі. Тобто, коли вже підросте, тоді покажу, що цей сорт може. Тако. Плоди, плоди. І раз під листочком, і опять плоди. Такі. Все, він весь в плодах. Більші, менші плодики. Так, це інший сорт тут привитий. Оця ветка одна, це інший сорт привитий. Але оця ветка, це Франк ветка. Оця іменно одного сорту, вон з крупнішим горішком. А ця от Франка, що витворяє. А це інший сорт. Це ветка от віддільно йде. От вона віддільно йде ветка. О, я її трогаю, це віддільна ветка від Франка. Вон вони, Франк, що витворяє, які плоди. І це так, вон вона. Сорт просто бомба. А це другий іначий сорт, не пам'ятаю, треба тому достати бірку. Це вже більші горіхи на ньому. А Франка ще не дуже здорові горішки. Такі саме набирають. Такий калібр буде. Так, прикопати. Теж яблуко він викидає, таке вогняле, все, щоб цей. Укорінюю, сорт дуже цікавий теж. З плодами, зі всім це двохрічка. О, але треба, я вчора прикопав, але його вітер треба забити ще туди колики, щоб воно лопла земля піднімає. Тяжка геляка. Таке сорта і сорта. Вон Франка, що витворяє. Які плоди чіткі. Тут що у нас є? Форма 6, там теж такі плодяги будуть висять. Що тут зараз достану ветку. Форма 6. Тут менші знизу висять. Там вон висять, о, бачите, які плоди висять. Просто гігантські. Просто гігантські. Тут висять менші, є ще навіть менші, от такі маленькі є. Веточка, от, а на ній є менші і більші. Так як, мабуть, йшло опилення. Так от, плоди. Тут бачу крупніші, це раніше цвіли, напевно. Тут є вони теж, їх багато є, але ветку треба тягати взад-вперед. Місце щеплення і отака шайба виросла. Такі плоди висять. Бомба.